Звертали увагу, все покрадено. Навколо цвинтара цього символіка була війни, там пушки, связь, танки, щоб все було викрадено, вкрадено. Світильники, які ж подарила Ленінград для освіщення і покрадені вкрадені. Я питаю, хіба таку Україну старше покоління виховувало? Ні! Цивілізовану, культурну, якою була і були українці. Ну яка ж падлюка, яка ж комусь треба образити Україну, образити цивілізацію, культуру, образити, щоб це покрасти, поламати. І коли ми говоримо в міській раді, люди добрі, йдеться про загиблих людей.
Той безграмотний ще тут,
Вони вбиті на нашій території, на Равенській.
той безграмотний. Баки забиває людям. Я вас коротко на
Зробіть! То буде зроблено. Скільки років вже ми святкуємо День перемоги, до цього часу нічого не встановлено. Я питаю, за таку владу ми воювали? Ні.
Андрій, спасибо вам большое.
Тому я прошу.
Підемо, що покладемо квіти на Героя Радянського Союзу.
Під прапором держави представляється вся держава. Україна під прапором. Під прапором учасників, під прапором перемоги представляється Україна, здобувши після фашистської неволі, після фашизму державність. Чому не брати той і другий прапор? Це говорить о культурі керівництва.
Хоча є закон.
Дурість сплошная. Підніміть державний прапор, він є. Несіть його, ми з гордістю йдемо, ми воювали за Україну. Підніміть ви прапор перемоги, який здобуток не робиться. Тому я прошу вас розуміти це питання, коли з обуренням виступають ветерани, я вам кажу, я можу простити дурню, але не можеш бути дурнем в керівництві держави і області, щоб не виконувати культурні вимоги. Тому я прошу ще раз з перемогою вас, високою культурою українською, якою привикли люди знати. І коли співали колись до об'єднання ще українських піснів у Москві, то цей саме всі театри були переповнені люди. Тому Україну любять, але ми повинні зробити, щоб її любили, а не ненавиділи, як європейська спільнота прийняла рішення, що не оказує допомогу, бо там фашизм. З фашизмом треба боротися. Від фашизм є фашизм.
Дякую, Тимофій Андрійович.
Якої той культури?
Шановні представники засобів масової інформації, ми б вам показали цей прапор перемоги, він у нас є, але на прохання органів внутрішніх справ От. Ми поки що цього робити тут не будемо. Хоча я вірю, що воно буде. Значить, цей прапор був розгорнутий. Не посміхайтесь, шановні. Цей прапор був розгорнутий внизу на військовому меморіалі. Якщо ви там були, ви могли його побачити. Дякую вам за увагу.
Біля того пам'ятника зразу.
Нет, нет.
Дякую. Шановні представники засобів масової інформації, слухаю вас уважно, дорогі мої друзі.
Ребята, давайте отойдем назад все, ну блин, все поместимся.
Чи все було спокійно, чи були провокації?
Юра!
Ну, міліція глобальних і великих порушень громадського порядку не бачить. Для того, щоб треба було застосовувати силу. Все пройшло спокійно.
Глобальних не бачила. А які не глобальні були все-таки?
Все було в межах чинного законодавства, і охороні громадського порядку і громадянам це не перешкоджало.
Але символіка з'являлася, зокрема, і червоний прапор з
Ну, зрозумійте правильно, було близько 2,5 тисяч людей, якщо враховувати всі політичні сили, котрі сюди прибули, і всі громадяни, котрі приїхали, міліціонерів було набагато менше. Біля кожного не зміг поставити.
Скільки було міліціонерів і хто такі в цивільному молодики з пушками в руках?
Більше тисячі. Це не молодики, а працівники міліції, які виконували оперативні завдання.
З натовпу вивели кількох людей, так? Хто це були, куди їх вивели?
Вивели для проведення розборів, якщо вивели з натовпу. Я скажу вам чесно, ще поки що не підводив підсумки всіх заходів, по тій простій причині я не можу бути одночасно у всіх місцях, на Марсовому полі, тут і навіть тут на локальній території не можу знаходитися. Розберемо польоти, підведемо підсумки, тоді я чітко вам скажу, скільки людей доставлялось, чи доставлялося взагалі, і всі інші моменти. Зараз ви бачили, що не сподобалося, може, журналістам, що був спокій. Всіх цікавлять зовсім інші речі у Львові.
Скажіть, будь ласка, чому цьогоріч ви вирішили трошки змінити сценарій охорони, власне, Пагорба Слави і пропустили всіх людей, одних, других, третіх, п'ятих, десятих таборів, ветеранів?
Ми вникли в ряд зауважень, котрі були. Якщо ви всі знаєте, то на одному сайті жваво обговорювала ситуація. В міському управлінні зверталися люди з приводу того, щоб як би вони бачили охорону громадського порядку на пагорбі. Ми врахували деякі обставини, декілька обставин. Рух було припинено лише коли, на 27-30 хвилин максимум. А потім, коли пройшли офіційні заходи, територія була розрежимлена, і всі люди змогли спокійно пройти.
Чи це ще вислід того, що поговорили зі всіма лідерами і керівниками всіх організацій і партій?
І чи говорили, і про що домовлялися?
Був круглий стіл. Ну, ми не домовляємося. Міліція ніколи ні з ким не домовляється. Міліція діє згідно чинного законодавства. Є Конституція держави, <clears throat> є підзаконні акти, є укази президента держави. Згідно цього ми діємо. Є закон України про міліцію. А домовлятися з кимось, ви розумієте, ну це дуже невдячна справа.
Ну, ви ж звертались до політичних сил.
Я вдячний всім політичним силам, котрі з порозумінням підійшли до вимог діючого законодавства, до рішень суду. За це я вдячний, так. Але ну, розмовляти і домовлятися – це абсолютно різні речі. Я не політик, я міліціонер, ще раз говорю. Я не домовляюся. Якщо я маю з кимсь перемовний процес або спілкування, то це не значить, що я домовляюся.
Останні дні були нагнітання ситуації про можливі провокації, зокрема вчорашні заяви «Свободи». Чи були сьогодні відмічені спроби спровокувати з будь-яких представників політичних сил чи громадян?
Будь-які політичні сили не намагалися спровокувати ту чи іншу ситуацію. Скажу так, що була одна із спроб, але вона була локалізована ще на сьогоднішній ранок.
Що це за спроба?
Але це не політичні сили, це окремі просто громадяни хотіли провести певну акцію, яка не заслуговує на вашу увагу, повірте мені.
Це про що? Проти плакати чи що?
А скажіть, будь ласка, ви казали, що разом з приїжджими було 2000 людей, а з яких міст були приїжджі? Це були представники партії, організації?
Я не сказав разом з приїжджими, я сказав разом з гостями.
Ну, власне, з гостями, з яких міст були гості?
Ну, я не готовий сказати, я не моніторив ситуацію, це, мабуть, завдання не входить в компетенцію міліції. Я думаю, що з різних міст були гості. Була моя родина на пагорбі, вона з Полтави. Ще були інші люди, я бачив російськомовних людей. З пагорба особисто дав команду затримати і доставити двох чоловіків, котрі знаходились, на мою думку, але визначить експертиза в стадії легкого сп'яніння або середнього.
Тобто двоє вже затримані, так?
Маємо поки що. Та я думаю, там буде адміністративна відповідальність, так як грубо порядок вони не порушили. Те, що я можу вам прокоментувати зразу. А що стосується приїжджих чи не приїжджих, ну, бачив росіян, бачив російські телеканали, бачив посла російського, то з ним ще гості якісь певні були. Мабуть, були приїжджі. Це нормальна абсолютна ситуація. Ми, взагалі, міліція хоче мати нормальну, здорову ситуацію в місті по охороні громадського порядку. Якщо ви помітили, то з 30 квітня по 6 травня була величезна кількість відвідувачів, гостей міста, які говорили на різних мовах. Ну, це наше головне завдання, щоб підтримати громадський порядок, щоб до Львова поїхали люди, котрі допоможуть нашим платникам податків, на податки яких існує фактично весь державний апарат. Це наше головне завдання. Наше головне завдання не влаштувати провокацію, а запобігти їй. Ми розуміємо, що не цікаво для представників засобів масової інформації, що не було бійки. Вибачте.
Шарпанина була.
Прокоментуйте це самі, будь ласка, якщо ви бачили цю шарпанину.
Бачила.
Якщо ви бачили у когось тілесні ушкодження, порваний одяг.
Ваш навіть працівник мене шарпав.
Пояснюю вам ситуацію. Ви розумієте, ви заявляєте так, навіть мене. Ну, якщо мені порвали сорочку на минулий раз, то ну, це нормальна була абсолютно історія. Я сам приймав участь в заходах. Це нормальна історія, ви розумієте? Для того, щоб не було шарпанини, мені не треба приймати участь. Коли ви бачите, що є якісь негаразди, що треба зробити? Відійти в бік і споглядати на це збоку, якщо ви не правоохоронець. А правоохоронець повинен прийняти участь для того, щоб запобігти цій шарпанині. Все, крапка. Дослівно вам говорю. Якщо ви хочете прийняти участь в шарпанині, ну да, в шарпанині можуть бути.
Я хочу висвітлити шарпанину, мені треба стояти близько, щоб її висвітлити. Ну все, це демагогія.
Ну, це ваше функціональне завдання, це демагогія, правильно. Я всім вдячний за увагу і за порозуміння. Дякую всім.
Молода українська нація, яка готова відстоювати свої інтереси і в сфері національної пам'яті. Сподіваюся, покажемо найближчими тижнями і в сфері соціального захисту. Ну і врешті-решт здобуде ту українську державу, за яку воювали в тому числі і українці, які опинилися в лавах Червоної армії і воювали під час 1941-45 років на фронтах Другої світової війни. Ми чітко розмежовуємо ветеранів, реальних учасників бойових дій і тилових героїв, які геройствували в основному в заградотрядах НКВС, які геройствували у каральних операціях в Західній Україні в 40-х роках минулого століття, які займалися депортацією мирного населення. Ми їх не вважаємо ані ветеранами, ані не вважаємо їх взагалі нормальними людьми. А звичайним фронтовикам наша повага і наша вдячність за те, що вони зі зброєю в руках все-таки захищали українську землю від окупанта, хоча, на жаль, і в формі інших окупантів.
Юрій, власне, чи бачили ви сьогодні особисто, як намагались розгорнути червоний прапор?
Ну, я так думаю, що таких випадків у нас було сьогодні два, і вони були оперативно локалізовані, і не було необхідності втручатися настільки серйозно, наскільки ми би діяли, коли б виявили організовану групу бойовиків чи провокаторів. Це люди, ну, це звичайні люди, які ностальгують за радянським спадком, яким просто нудно вдома, яким треба звернути до себе увагу.
А серйозно, це як?
То ми до них і ставимося з певною долею співчуття, тому що розуміємо, що, ну, їм просто дуже сумно в цей день. А наша спеціалізація трошки інакша. Ми відстежуємо дії організованих груп бойовиків, які мають намір чинити провокації проти звичайних мешканців Львова.
Ви сказали, ми не власне серйозно не підходили до них, не балакали з ними, так? Що означає серйозно? Тобто не втручались серйозно.
Ну, ви ж мене знаєте.
Ми вітаємо.
Без коментарів.
Дякую вам дуже.
А страшне тоді, значить, треба посадити.